В нинішньому чтенні апостола Павла к Колосянам Павел указує, скілько много православным открыто із духовных знань, котрі людям неправославным, нецерковным або людям невіруючим, язичникам не открываються, незрозумілі і недоступні. Павел каже, Колосянам 1 глава: «Нині радуюся в страданіях моїх за вас, бо восповняю недостаток в плоти моєї, скорби Христовых за тіло Його, котроє єсть церков». За тіло Христово, котроє єсть Церков Христова. І так церков наша не простоє обєдинення, товариство людей віруючих. Такых товариств много в сьому світі. Но Церков Христова создана Господом як некий унікальный, таїнственный, боголюдськый організм. Тіло Христово є церков. А мы, віруючі, частинка, кліточка на живому організмі тіла церкви. І церков православна не та, котру зареєструють у Мін'юсті, як говорив один богослов, бо там можуть днесь реєструватися і християни, і нехристияни, і язичники, і всі, хто по закону зобрався десяток. Церков Христова є боголюдськый організм. Господь зійшов з неба і основав церков, церков свою, котра є його тіло, і всякый, хто хреститься во ім'я Ісуса Христа, приєднується як кліточка, імплантується як кліточка до живого організма, і стає та клітка гарантовано жива. Крещення во ім'я Ісуса Христа не формальность, яку приписали сектанты і часть протестантів, мол, треба ся крестити Духом Святым, котрого не видиш і не пощупаш, як казав. А от водноє крещення формальноє. Церков установила, щоб церковні таїнства, євангельські таїнства были приписуємі, ощутимі, видимі.
Коли євнух їхав на колесниці, і йому Філіп апостол об'ясняв, што таке крещення во ім'я Ісуса Христа, то коли подійшли, під'їхали до істочника води, не казав євнух: «Знаєш, я ся крещу духом, а водов ся покрещу десь мало пізніше». Наоборот, каже євнух: «Вот туй вода, што мені мішає крестити ся?» Зайшли обоє, і крестив Філіп євнуха. І так мы благословляєме у церкві православній крок першый робити, вход до церкви, якбы переступити порог, крестити ся во ім'я Ісуса Христа водным крещенієм, трикратным погруженієм у воду святу, со словами формулы: «Крещається раб Божий», і називаєш ім'я Іоанн, во ім'я Отца Амінь, первоє погруженіє, і Сына Амінь, другоє погруженіє, і Святого Духа Амінь, третє погруженіє. Причому у православній церкві крещення совершається в церкві священником, но в случаї смертного, коли дитинка народжена може померти, любый православный християнин церковный може ету формулу звершити над младенцем, і крещення буде дійсноє. І так мы приєднуємося до тіла Христового по апостолу Павлу, як клітиночка, із момента крещення во ім'я Ісуса Христа, сповіді і причастя, наша клітка, лічность каждого чоловіка-християнина починає творчо, креативно розвиватися, бо тепер уже благодать Святого Духа веде нас в сьому світі. І тепер, каже Павел, я зробився служителем, апостолом по домостроїтельству Божому, котроє мені ввірено було Христом, щоб виконати Слово Божоє і відкрити тайну, тайну, скриту од віків, а нині відкриту лем святым людям Церкви Христової, людям, котрым благоволив Бог показати, якоє богатство славы готує ся їм, причому в тайні сей для язичників.
І тайна сія, багатство сіє є Христос у вас, упованіє славы, котрого мы проповідуєм, вразумляє всякого чоловіка, што віруючи во Христа і крещеный в єдиній канонічній церкви, стає членом церкви і уже тут на землі, перейшовши першый крок, стає уже в царстві возлюбленого Сина, як іменує ся апостолом Павлом в посланню к євреям, Церков Христова православна. Бог благословив нам, щоб мы нині іще раз спомнили, коли Іоанн апостол казав Ісусові, што видів чоловіка, котрый пробує зганяти бісов, но не ходить із нами, вони йому заборонили. Ісус сказав: «Не треба, хто не проти вас, тот за вас». Бо много буде раз у сьому світі людей, котрі открытым текстом будуть проти вас. Причому чоловік противный церкви, то не значить, што він образованый, што він добре підготовленый, што його погляды основательні. Нєт. Чоловік буде мати ненависть до церкви просто од того, што в його душі відсутня благодать Божія і панують бісы. Пребыває в церкві Христовій, мы й туй діти Божі, сильні духом, благословенні, ну а у вічности вєдно зо святыми, із преподобным Іларіоном Великым, і зо всіми нашими святыми нашому краю зможеме по милости Божієй наслідовати Царство Божоє. Амінь.